Останній дзвоник на носі, тож чимало школярів вже в пошуку букетів для вчителів. Та ці гімназистки купувати квіти цьогоріч не планують. Через інтернет прагнуть придбати зовсім інше.
У нас завтра останній дзвоник, і ми не будемо купляти квіти, адже зараз гроші та різна форма потрібна атовцям нашим. Ми хочемо на ці кошти закупити їм різний одяг, різні бронежилети, все, що їм потрібно. І я в інтернеті зараз вишукую якийсь дуже, якісний дуже одяг, і, щоб він був недорогий, якісний, те, що їм зараз потрібно.
Чого лише досі не робили учні цієї гімназії, аби зібрати кошти на потреби атовців. Вони навчилися виготовляти маки пам'яті, патріотичні стрічки прикраси, українські віночки, різноманітні листівки і не лишень. Опісля продавали їх всім охочим за символічну ціну, а вилучені кошти передавали волонтерам. Ті ж спрямовували їх на потреби українських солдат. Цього разу амбітні гімназисти-патріоти вирішили закликати не лише школярів Буковини, а й всієї України не купувати на останній дзвоник букети, а витратити зекономлені кошти на потреби атовців. Єдиний букет живих квітів, який таки придбають гімназисти, опісля школярі покладуть на могилу загиблим героям.
Це свято традиційно у нас в гімназії буде проходити без квітів, до чого, власне, ми закликаємо і долучитися інші школи, інші освітні заклади, оскільки зараз, напевно, кожна копійчина має йти на допомогу нашим хлопцям. Ще буде час нам дарувати один одному квіти, і я думаю, що найкращим дарунком, квітковим дарунком, будуть подарунок нашим хлопцям після перемоги.
Вчителі ініціативу школярів підтримали.
Ми помилуємось 2 дні і квіти викидаємо. А якщо ці кошти відправити чи на допомогу армії, чи закупити і також на допомогу армії, вони підуть. Тому я вважаю, що це правильно. Якщо порахувати, якщо скільки дітей і які зараз з підвищенням цін, які зараз ціни на квіти і взагалі, то це величезні гроші.
На цьому гімназисти п'ятої гімназії зупинятись не збираються. Вже з 1 вересня вони започаткують нововведення, яке, сподіваються, підтримують учні всієї країни. До шкільної форми додадуть обов'язковий елемент вишиванки. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.